вісімнадцяте. Про внесення змін до рішень Черкаської міської ради щодо технічних помилок в рішеннях по приватному сектору.
Виправлення технічних помилок.
Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім, утримався один, рішення прийнято.
дев'ятнадцяте. Про внесення змін до рішень Черкаської міської ради щодо розбіжностей між даними документації землеустрою та рішеннями міської ради.
Була пропозиція бюджетної комісії вставити пункт без відшкодування понесених збитків.
Немає заперечень? Ставлю на голосування проект рішення з урахуванням пропозицій комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять сім, утримались два, рішення прийнято.
Двадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради про надання приватному підприємцю Харченко дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки Хіміків сорок сім дріб два. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять сім, утримався один, рішення прийнято.
тридцять четверте питання про скасування рішення Черкаської міської ради та передачу громадянці Шевчук земельної ділянки в приватну власність по провулку Проектному номер один чотирнадцять. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За двадцять дев'ять, утримались десять, рішення не прийнято.
тридцять п'яте питання про скасування рішення Черкаської міської ради та про надання ТОВ «Класік Будінвест» земельну ділянку в оренду по вулиці Ворошилова, двадцять. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За двадцять, проти нуль, утримались дев'ятнадцять, рішення не прийнято.
тридцять шосте. Про скасування рішення Черкаської міської ради та про надання приватному підприємцю Пасенко земельної ділянки в оренду по вулиці Гагаріна, тридцять дев'ять, дріб один. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять, рішення прийнято.
Я хотів би подякувати всім вам за чудову роботу.
Е, на другій сесії, яка у нас пройшла. Да, от Віктор Іванович, як депутат багаторічний, мабуть, з найбагатшим стажем серед у нас всіх, мабуть, проінформує. Прошу, Віктор Іванович.
Шановні колеги, ми провели дев'ятнадцять пленарних засідань е, другої сесії. Ми прийняли сьогоднішнім засіданням шістсот вісімдесят одне рішення. Як депутат минулого скликання хочу сказати, що е, за такий же час, абсолютно за такий, минуле скликання провело двадцять шість пленарних засідань і прийняло лише двісті одне рішення. Тобі ж майже ровно в п'ять разів більше. Наша, е, так сказати, е, ка пе де нашої роботи. Тому е, це є результатом співпраці з областю, це є результатом створення е, більшості. Це дякую е, коаліції за таку роботу, дякую інших депутатів е, за нашу плодотворну роботу. Нам є це наш перший звіт перед громадою, як міська рада працює. Останні три сесії ми провели дійсно як часи. Ми до обіду розглядали е, по півсотні питань. І, і, да.
Пятилетку за два года, ура!
<laughs> Да, я, я дуже вдячний вам за таку роботу. Е, Ми сьогодні закриваємо другу сесію. Я бажаю, так як і Сергій Олегович, вам плідно на цих невеличких канікулах віддихнути самим, з родинами. Бажаю вам здоров'я, хорошого віддиху і всього найкращого. До зустрічі.
І на цьому друга сесія Черкаської міської ради оголошується закритою.
Дякую всім. До зустрічі.